Швидко.
Vite.
Базове слово для швидко.
Il court très vite.
Він біжить дуже швидко.
Rapidement.
Більш формальний варіант. Використовується в офіційних ситуаціях.
Il a terminé son travail rapidement.
Він швидко закінчив свою роботу.
Promptement.
Означає без зволікань, негайно.
Il a répondu promptement.
Він відповів негайно.
Prestement.
Використовується, коли щось роблять спритно та ефективно.
Il a fini sa tâche prestement.
Вона спритно закінчила своє завдання.
À toute vitesse.
Означає на повній швидкості, більш розмовне.
Il roule à toute vitesse.
Він їде на повній швидкості. Повільно.
Lentement.
Базове слово для повільно.
Il parle lentement.
Він говорить повільно.
Doucement.
Означає повільно, але лагідно, спокійно або обережно.
Conduit doucement.
Веди машину обережно.
Modérément.
Коли щось відбувається в помірному темпі, небагато.
Il boit du vin modérément.
Він п'є вино помірно.
Tranquillement.
Коли щось відбувається спокійно, без поспіху.
Il travaille tranquillement chez lui.
Він спокійно працює вдома.
Paresseusement.
Коли людина ледачкує, робить щось без ентузіазму.
Il s'est levé paresseusement.
Він встав ледачкувато. Завжди.
Toujours.
Базове слово для завжди.
Il est toujours en retard.
Він завжди запізнюється.
Constamment.
Означає безперервно, постійно.
Il vérifie son téléphone constamment.
Він постійно перевіряє телефон.
Invariablement.
Коли щось ніколи не змінюється.
Elle suit sa routine invariablement.
Вона неухильно дотримується свого розпорядку.
En permanence.
Коли щось відбувається без перерви.
Ce magasin est ouvert en permanence.
Цей магазин відкритий цілодобово.
Tout le temps.
Розмовний варіант завжди, постійно.
Il se plaint tout le temps.
Він постійно скаржиться. Ніколи.
Jamais.
Базове слово для ніколи.
Je ne fais jamais ça.
Я ніколи цього не роблю.
En aucun cas.
Означає ні в якому разі, більш категорично.
En aucun cas tu ne dois mentir.
Ні в якому разі ти не повинен брехати.
Pas du tout.
Означає зовсім ні, абсолютно ні.
Je n'ai pas du tout envie d'y aller.
Я зовсім не хочу туди йти.
À aucun moment.
Коли щось не трапляється в жодний момент часу.
Il n'a à aucun moment hésité.
Він ні на мить не вагався.
Plus jamais.
Коли людина ніколи більше не хоче щось робити.
Je ne ferai ça plus jamais.
Я ніколи більше цього не зроблю. Добре.
Bien.
Базове слово для добре.
Il parle bien français.
Він добре говорить французькою.
Correctement.
Означає правильно, відповідно до правил.
Il a répondu correctement à la question.
Він правильно відповів на питання.
Parfaitement.
Коли щось виконано бездоганно.
Il a exécuté l'exercice parfaitement.
Він виконав вправу ідеально.
Idéalement.
Використовується, коли щось є ідеальним варіантом.
Cette solution fonctionne idéalement.
Це рішення працює ідеально.
Admirablement.
Означає на вищому рівні, чудово, блискуче.
Il a joué admirablement son rôle.
Він блискуче виконав свою роль. Погано.
Mal.
Базове слово для погано.
Il chante mal.
Він погано співає.
Incorrectement.
Означає неправильно, з помилками.
Il a répondu incorrectement à la question.
Він неправильно відповів на питання.
Défavorablement.
Коли щось не на користь у негативному сенсі.
Il a été jugé défavorablement.
Його оцінили негативно.
Médiocrement.
Коли щось зроблено посередньо, не дуже добре.
Il a exécuté son travail médiocrement.
Він виконав свою роботу посередньо.
Pitoyablement.
Коли щось зроблено жахливо або жалюгідно.
Il a joué pitoyablement dans ce match.
Він зіграв жахливо в цьому матчі. Часто.
Souvent.
Базове слово для часто.
Il vient ici souvent.
Він часто сюди приходить.
Fréquemment.
Означає доволі часто, періодично.
Il voyage fréquemment pour son travail.
Він часто подорожує по роботі.
Régulièrement.
Коли щось відбувається з певною періодичністю.
Il fait du sport régulièrement.
Він регулярно займається спортом.
Couramment.
Означає дуже часто, звично або вільно.
Il parle couramment trois langues.
Він вільно говорить трьома мовами.
Maintes fois.
Використовується в літературному стилі, означає багато разів.
Il a tenté maintes fois de réussir.
Він багато разів намагався досягнути успіху. Рідко.
Rarement.
Базове слово для рідко.
Il sort rarement.
Він рідко виходить з дому.
Occasionnellement.
Означає зрідко або час від часу.
Il joue au tennis occasionnellement.
Він грає в теніс час від часу.
De temps en temps.
Більш розмовний варіант іноді також час від часу.
Nous nous voyons de temps en temps.
Ми бачимось час від часу.
Sporadiquement.
Використовується, коли щось відбувається без чіткої регулярності.
Il participe sporadiquement aux réunions.
Він відвідує зустрічі нерегулярно.
Exceptionnellement.
Означає дуже рідко, тільки в особливих випадках.
Il boit de l'alcool exceptionnellement.
Він п'є алкоголь тільки у виняткових випадках. Точно.
Exactement.
Базове слово для точно.
C'est exactement ce que je voulais.
Це точно те, що я хотів.
Précisément.
Означає чітко, без помилок.
Il a décrit la scène précisément.
Він описав сцену дуже точно.
Justement.
Використовується, коли щось є справедливим або правильним.
Il a agi justement.
Він діяв справедливо.
Correctement.
Означає правильно, відповідно до правил.
Il a répondu correctement à toutes les questions.
Він правильно відповів на всі запитання.
Fidèlement.
Коли щось робиться дуже точно, без змін.
Il a retranscrit le discours fidèlement.
Він точно переписав промову. Приблизно.
Environ.
Базове слово для приблизно.
Il y avait environ cinquante personnes.
Було приблизно п'ятдесят людей.
À peu près.
Більш розмовний варіант майже десь так.
Il mesure à peu près un mètre quatre-vingts.
Він має приблизно метр вісімдесят росту.
Approximativement.
Означає з приблизною точністю.
La distance est approximativement de dix kilomètres.
Відстань приблизно десять кілометрів.
Grosso modo.
Використовується, коли щось оцінюється грубо, без деталей.
Grosso modo, il nous faut deux heures.
Грубо кажучи, нам потрібно дві години.
Plus ou moins.
Розмовний варіант плюс-мінус приблизно.
Il a plus ou moins terminé son projet.
Він більш-менш завершив свій проект. Раптово.
Soudainement.
Базове слово для раптово.
Il est parti soudainement sans prévenir.
Він раптово пішов без попередження.
Brusquement.
Означає дуже різко, несподівано.
Il a arrêté la voiture brusquement.
Він різко зупинив машину.
Tout à coup.
Більш розмовний варіант раптом.
Tout à coup, il s'est mis à pleuvoir.
Раптом почався дощ.
Subitement.
Означає дуже раптово, за одну мить.
Il a disparu subitement.
Він зник раптово.
Instantanément.
Коли щось відбувається миттєво, без затримки.
La nouvelle s'est répandue instantanément.
Новина поширилась миттєво. Це все. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, які теми вам ще цікаво. До зустрічі!